Інколи, коли зробиш діло, то треба звідти тікати. Так десь приблизно і про продаж авто по довіреності. Хоча в більшості випадків ризики несе той, хто купує авто по довіреності. В даному випадку я так собі задумався, щоб написати це відео, таке корисне для всіх і для себе теж, щоб себе не забути. І поділив ризики на три групи. Які це у продовженні відео. Перший ризик я назвав такою назвою, що кожна проблема завжди має прізвище, ім'я по батькові. Це ще той вусатий вуйко сволоч цю фразу вроді сказав. В чому тут полягає? От передали ви автомобіль людині якійсь добродію, чи там спішили, поспішали, чи часу не було, чи кошти економили, але договір не підписали, він собі їздить по довіреності і щось, наприклад, стається з авто. Наприклад, не дуже законно встановлена газова установка, яку ви зробили, чи ще попередній власник. Хто винуватий? Ну, звичайно, ви. І повірте, новий власник хіба дуже добре, дуже добра і дуже багата людина по окремості ці риси має, чи разом візьме і відшкодує цю шкоду. Тим більше, якщо загинула людина. Друге, це штрафи. Вони будуть приходити до вас. Ви там будете в особистих кабінетах міняти власника, ще щось. Третє, це Д Т П. Ви ж не знаєте, кому ви продали автомобіля у цього вашого карету. І уявіть, вашу машину якогось убили. Ну і людина, в якої довіреності, ніде довіреність, яка має право їздити і розпоряджатися, і то, що десь втекла, її нема, там виїхала за кордон. От уявіть, скільки це буде проблем. Ну, тому от така перша категорія ризиків, друга наступна. Другий такий ризик, я його назвав про несправжнього царя або цар несправжній. В чому полягає? Передали ви авто, людина на ньому поїздила два-три місяці, щось з ним сталося, наприклад, потрібно двигун міняти, ще щось. А людина така добра, яка купила авто, собі подумала, мені ж казали, що з автомобілем все добре, а там майстри їй наговорили, все, вона собі так вирішила, приходить до вас, вам автомобіль дає, показує розписку, де передача коштів, і каже, ну поверни мені мої кровні зелені назад. Можеш і гривнями, якщо ти такий добрий. Ти ж мене обманув, сволоч, ти сказав, що я ще буду їздити там мільйон кілометрів на двадцятирічному автомобілі, а тут таке сталося. А договору то нема між вами, що все людина оглянула, все довольна, задоволена. Є тільки розписка, що вам за не знати що дали кошти. І повірте, вам прийдеться вертати ці кошти. Тому будьте уважні відносно цього. І третю групу ризиків я відніс і назвав їх от приблизно так, що найкращий спосіб розсмішити Бога – це розповісти йому про свої плани. Про що тут йде мова? От уявіть, п'ятдесятирічна людина продала автомобіль там, чи передпенсійного віку. Зараз вона заробляє з коштами більш-менш, але час летить дуже швидко, і людина там вже і субсидію думає, як оформити. І ще щось. Тут до неї у цей момент, коли вона подала ці документи на субсидію, той власник, який вже десять років власник, взяв і переоформив автомобіль по довіреності, бо десятирічний термін довіреності спливав. Що субсидій немає, людина багата, ще щось, інші соціальні пільги. Там десь у нас і податок на багатство введуть, то будете доводити, що не вмієте літати, що автомобіль ви вже давно продали. От такі три групи ризики. Ви підписуйтесь на канал Адвокат Володимир Клим. У коментарях на розумні запитання відповідаємо. У коментарях прямо або відео цілі випускаємо на цю тему. Дякую за увагу.